Це мій videoщоденник, звати мене Свєта, в Італії з п'ятнадцятого року. А, і отже, давненько я понад рік, певно, понад півтора року не буваю в Каві дей Тірені. Це регіон Салерно. І сьогодні з такою місією везу сину нашої україночки, скажімо так, зошити, там необхідне для навчання. Адже в Італії сьогодні десяте вересня, а в Італії вже розпочалась школа. У них взагалі з дев'ятого, ну вчора такий був сильний дощ, що відмінили. Отже, робила в Каві де Тірені до коронавірусу шість місяців. А потім переїхала в Рим. Але в мене дуже хороші спогади, благословені. Дух Святий говорить, що важливо поза часом і простором. Ось сьогодні я так навожу о, творчо на хрест, бо найбільше, що ми повинні хвалитися, Хрестом Ісуса Христа. Алілуя. Такі благословенна а, така вже декорація. Ну, вірніше, зробили, явно покрасили, красиво. О, такі немов мандали. Напевно, е, коли така прикраса, вони вночі світі сяють. І десяте вересня, це не зима. Ну, в Італії традиція. У них коли день церкви, у них то все так, немов кружевом, все прикрашається гарно. Дуже оригінально, тут немов фонтани, напевно, будуть спускатись, напевно, вода, немов, да. Дуже красиво. А, і в них ще така е, традиція стріляти. Нам, українцям, то не дуже подобається, звичайно, бо е, особливо тим, що з таких регіонів, де, от, наприклад, знайома, вже вона від'їхала в іншу країну, ми жили на квартирі разом. І для них то було стресово, коли так стріляють, да? Ну, ліпше, звісно, стріляти для слави Господа, чим стріляти як війна, да? То факт. Тож, Дух Святий говорить, що важливо поза часом і простором. У мене відкликається, я знімаю. Отже, щойно приїхала в Салерно, це номер чотири і дев'ять. А щоб добратися до Каві дей Тірені. А, і тут таке благословенне місце, яке я хочу, яке я хочу а, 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 дуже благословити. Зупинила такі, дивлюсь, люди біжать, а він вже від'їжджає. Він подумав, що я, ну ні, не я. Ми дійсно повинні допомагати один одному.
І, звісно, і українці українцям, то теж факт. А, мені сьогодні треба було добиратись автобусом до Салерно. І з Салерно вже купила тут квиточок, щоб приїхати сюди. І зараз Дух Святий веде а, до більш е, вагомого арт-малюнку, а, який символізує мир. Ось церква збоку, ну і так не видно дуже так кружево, буде вночі, напевно, красиво. Мир. Божого миру всім, хто притягнув це відео, і мені поза часом і простором. А, чула, що символіка миру – це ніби лапка голуба. Ну, звісно, схоже, да? Ну там ще інші значення є. Дивилась глибину а, про то. Але все рівно закладено туди добро, мир, благословіння, радість. А, все протилежне війні. І дуже хочеться, щоб скоріше то завершилось. А, війна. Це п'яца Сан-Франческо. А, тож, така гарна дзвіниця. Благословенне місце. Надіюсь, тут пустять. Алілуя. Сюди такий внутрішній двір а, за церквою, таким по квадрату. Там часто присепи або різдвяні такі ну, презентації, да, в великому масштабному навіть форматі. Тобто всередині там можуть бути і живі тваринки, а там така кімната, навіть декілька кімнат, де гігантські прям здорові там люди, будинки такі здорові. Дуже красиве це місце всередині. Ну, на Різдво, звісно. А взагалі це, тут, так розумію, так монахи живуть і наших українців прихистив котик, який прикольний. Привіт, що? Е, червика. Е, дай. Е. Кошка, которая гуляет сама по себе, як то кажуть, да? А, тож, тема війни, але ще війна є в нашому храмі, да? А наші тіла – це храм Духа Святого. Буду нагадувати і собі, і всім, хто притягнув це відео, ведіть свої духовні щоденники. О, от такий гарний Ісус тут на вході, алілуя. О, buongiorno. О, взагалі подобається мені все таке стильно античне. І там такі часи, алілуя. А, тож, храм, храма виганяв тих всіх нечисть, скажімо так. Святково, buongiorno. Да, це Сан-Франческо. Святий Франческо. Тут відбуваються ці а, на Різдво, от вход сюди, казково там завжди. А, там всі фігурки, там навіть вода тече, і млин працює, дуже гарно зроблено. А, якби святково, що Ісус народився. А, тож, buongiorno.
А, то що хочу сказати? А, що Ісус виганяв із храму всю нечисть, да? Ну як нечисть, це так, прообраз, да? Все, що не повинно бути в храмі, да? Не повинен бути базар, повинно бути чисто, щоб місце було таке благословенне, намолене, да? Атмосфера. А, гарна ця а, оливка. Я часто оливочки отак торкнувся для миру. Господь дає нам мир Україні. І вони тут такі вже старовинні, а в центрі таке коло. Дуже красиво, благословенно.